Всім привіт! На зв'язку Мебляр. Давайте розглянемо деякі моменти, які хотілося б вам показати, тому що запити є, і іноді це дуже важко розповісти на словах, тому давайте просто подивимося. І найчастіший запит – це реалізація з цього кута. Останнім часом ми пропонуємо так, щоб відкривалися спочатку одні дверцята, вони мають такі от двері на 180 градусів, і потім ми беремося і відкриваємо іншу дверцята. У нас відкривається такий великий кут. Так, можливо, не зовсім зручно, що приходиться відкривати дверцята по черзі, і може бути ось така ще штука. Але це буде найзручніша реалізація і найнадійніша, тому що система bifold, коли дві дверцята складуються, іноді можуть провисати, і це не дуже добре. Довідник. Чекаємо, поки він зачиниться. Теж треба звернути увагу. У нас тут компакт-плита. До речі, компакт-плита без запилу під 45 градусів, тому що тут є ручки. І як бачимо, коли ми використовуємо звичайні ручки, тут є нависання 2-3 см стільниці над фасадом, щоб перекривати цей зазор. Далі є з'єднання єврозапил. Бути готові, що не 100% відбувається все ідеально. Тобто тут все-таки є зацепи і можна їх зачепити, але ідеального нічого у світі не буває. Ще потрібно знати, що нависання стільниці, коли у нас компакт-плита, не може бути більше, ніж 300 мм або 250, так як на цій барній стойці, тобто тонкий матеріал, і тут повинно бути не більше 300 мм. Зверніть увагу. Реалізація цього кута ніжки, яка переходить в стільницю, може бути ось таким чином. Це те, щоб ви розуміли, коли ми вам пояснюємо, що ніжка буде підходити до компакт-плити, тут є чорне ядро. От. Іноді ми робимо 45 градусів запил, він виглядає більш естетично. Ще є один запит, дуже частий, це монтаж посудомийки під духовкою в пенал. Теж покажу цю реалізацію. Ось у нас посудомийка, і ніби все добре, але є один нюанс. Ми бачимо ось цю стійку, вона необхідна, вона, бачите, розриває лінію фасадів. І якщо вам це подобається, то така реалізація може бути. Тому що верхня частина у нас посудомийка, вона стоїть на підлозі, в неї немає тумби по бокам, і ми не можемо підвішати все це в повітря. Тому треба за це звернути увагу.
Да, у нас були там хейтери, які говорили, от ми робимо там фасад над холодильником, що там хранити. Я вам показую те, що багато зараз дизайнерів використовують цільні дверцята, і оцей простір, так, до нього буде доступ, коли відкривається холодильник. Але якщо ви хочете, щоб цього не було, то тут з'явиться розділення цього фасаду. Теж ви повинні звернути на це увагу. Що ще цікавого, тут у нас є фурнітура. Якщо ми подивимось, тут у нас ящик, значить, направляючі сховані знизу, так? І теж треба розуміти, що все-таки оцей от, ще можемо звернути увагу на те, що ми чуємо шум. Я навіть тихенько ще буду відкривати. Взагалі це не проблема, тобто шухляда працювати буде, але деякі клієнти, ну, цього не хочуть і саме тому замовляють дорогу фурнітуру, яка більш тихіша, яка плавніше працює. Ну, це, як говориться, для преміум сегмента. Тут у нас ще реалізований кут, значить, через фальшки. Ми вже показували цю фурнітуру. Тут вона ось якраз використана на цій кухні. Тобто ми відкриваємо. Тобто в цьому варіанті ми тільки бачимо доступ і, до речі, цей варіант непоганий, скажімо так. Тут нормальні такі достатньо нешаткі ці полички і, в принципі, все з ними чудово. В кухні ще в цій використана підсвітка. Підсвітка тоненька, тобто вона ставиться в паз. Достатньо естетично вона виглядає, немає алюмінієвих профілів і таке відчуття, ніби світло просто розрізає стойку. Візуально дуже гарно, я так вважаю. Сушка для тарілок, до речі, в цій кухні використана китайська нержавійка. Це, можна сказати, такий бюджетний варіант. Тут є тільки один піддон. Ось такий. Ага. Поняв? Бюджетний варіант не продуманий, як його <laughs> витащить, так нема за що взяти. Ну, але, знаєте, як в житті ми завжди йдемо на якісь компроміси, але, знаєте, у цих от, в дрібничках і складається дорога вартість або якість товару. Тому ми або обираємо щось економне, або все-таки, якщо хочемо досконалість, то треба вибирати більш круті бренди, продумані. Для тарілок нібито варіанти непоганий, але говорять про те, що сюди влазить мало тарілок, бо тут дуже великі ячейки ці, і якби поставити сюди не завжди, і велика тарілка сюди не завжди стає зручно. Теж звертайте на це увагу, коли обираєте таку фурнітуру. Але по надійності вона непогана. Ну, тобто не поржавіє, з нею нічого не станеться. І, до речі, там, де тарілки, нема піддона. Теж важливо.
До речі, зараз з'явилися нові мийки у Фабіано, такі от вбудовані знизу, які мають такий гель-декор. Ну, гель-декор, якось так. Тут такі соти, вона так просто по дизайну дуже круто виглядає. І ось якраз реалізація її з компакт-плитою. Тобто підклейка знизу. Ось. Да, ми бачимо, що мийка у нас займає тут майже 200 мм. Теж треба звернути увагу, якщо ми хочемо сюди ставити якісь прилади, там відро сміттєве або, наприклад, фільтри для води, треба все це прораховувати, тому що все-таки 200 мм ми втрачаємо. Так ось виглядає внизу, на пеналі виглядає вентиляція для холодильнику. Тобто це решітка, яка врізається в цоколь. Так. <laughs> Тут у нас реалізована витяжка, закрита передньою панелькою з такими вирізами під петлі. Ну, в принципі, так реалізується вбудована витяжка на 90 мм, то вона достатньо велика. Витяжка на 900 мм.